Справжній друг пізнається в біді. Один чоловік пожертвував товстим телям, засмажив його і сказав дочці: «Дочко, піди поклич близьких і сусідів, щоб повечеряли з нами». Його дочка вийшла на вулицю і закричала: «Допоможіть гасити пожежу в будинку мого батька!» За якусь мить прибігла група людей, а інші поводили себе так, ніби й не чули. Ті, що прийшли, стали їсти, пити і веселитися. Здивований батько звернувся до дочки. «Я ніколи раніше не бачив цих людей, які прийшли. А де ж наші родичі, близькі та друзі?» А дочка сказала: «Ці люди залишили свої справи і вирішили допомогти в біді. Вони прибігли не на вечірку, а щоб згасити пожежу в нашому будинку. Саме тому вони заслуговують щедрості й гостинності».